Вітаю! Дане відео буде цікаве для людей, в першу чергу, які вирощують батат. Ось я знайшов для себе ось такий метод пророщування розсади на батат. В минулі роки я брав, клав землю, в пісок, грався з цим, а от вже другий рік підряд я знайшов ось цей метод дієвий. Просто беру півлітрові баночки, кладу туди батат, і він в мене проростає. До того ж, потрібно не спішити із проростанням батату, так як його температура найкраща, коли він росте, це 20+, і тому я його ставлю на пророщення в середині квітня. І до середини травня він пускає пагони, які я беру, потім пророщую, я пізніше вам це все покажу. І в результаті ці пагони потім саджаю в землю і отримую урожай батата. Цей батат називається гоча або вінницький. Із практики в мене було багато дуже сортів. Ось цей батат самий невибагливий і саме швидше в наших умовах дозріває. Тому саме гоча і один сорт. Дякую, що дивитесь мій канал.